Знаю права та виконую обов'язки. Незнання закону не звільняє від відповідальності за вчинки, дії або бездіяльність.
Право – система встановлених державно загальнообов'язкових правил та норм поведінки, які регулюють відношення між громадянами. Обов'язок – те, чого треба беззастережно дотримуватись, що слід безвідмовно виконувати відповідно до вимог суспільства або виходячи з власного сумління. Це певний обсяг роботи, сукупність справ, межі відповідальності, що визначаються відповідним званням, посадою, родинним станом тощо.
Усі діти є рівні у правах, ніхто не повинен їх порушувати. Обов'язок – поважати близьких та друзів, не принижувати гідності жодної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати права іншої людини.
Право. Кожна дитина має право на любов і піклування. Обов'язок – поважати і любити своє оточення, ставитися до інших так, як би ми хотіли, щоб ставилися до нас.
Усі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Обов'язок – дотримуватися правил моральної етики, організовувати дозвілля так, щоб воно приносило користь і не заважало іншим.
Усі діти мають право на повноцінне харчування. Обов'язок – дотримуватися режиму харчування, вживати продукти до кінця терміну придатності, поважати працю кухарів.
Усі діти мають право на отримання освіти. Обов'язок – дотримуватися правил внутрішнього розпорядку школи, правил для учнів, систематично оволодівати знаннями, практичними навичками та вмінням виконувати домашні завдання, берегти шкільне майно.
Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Обов'язок – виконувати роботу, яка не завдає шкоди здоров'ю, виконувати всі види обслуговуючої праці.
Усі діти мають право на медичну допомогу. Обов'язок – цінувати своє здоров'я, дбати про нього, виконувати приписи лікарів у разі потреби.
Право. Особиста турбота дітям-інвалідам. Обов'язок – бути толерантними до таких людей, поважати їх, допомагати їм.
Наше право – це особлива турбота про дітей без родин. Обов'язок – з повагою ставитися до людей, які турбуються про нас.
Усі діти мають право на вільне спілкування. Обов'язок – поважати співрозмовників, коректно та тактовно висловлювати свої думки, дотримуватись правил мовного етикету.
Право. Жодна дитина не повинна бути скривджена і зневажена.
Обов'язок: не ображати та не принижувати оточуючих.
Право. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни. Обов'язок. Не замовчувати випадок насильства, бути обережними з підозрілими особами.
Право. Особлива турбота дітям-біженцям. Обов'язок. Належний захист та посильна гуманітарна допомога дітям-біженцям.
Право. Особлива турбота дітям, що перебувають у конфлікті з законом. Обов'язок. Дотримуватися певних норм поведінки, прийнятних у суспільстві, не створювати ситуації, що призводять до порушення законів.
Усі діти мають право на свободу совісті, думки та релігії. Обов'язок давати можливість кожному висловлювати свої думки та поважати їх, берегти духовні цінності свого народу, толерантне відношення до людей іншого віросповідання.
Діти мають право на отримання інформації. Обов'язок самостійно знаходити інформацію у різноманітних джерелах.
Усі діти мають право вільно висловлювати свою думку. Обов'язок поважати своє оточення, дати можливість кожному висловлювати свою думку, не нав'язувати своїх поглядів і іншим, якщо вони з ними не згодні.
Право. Жодна дитина не повинна бути об'єктом сексуальних домагань. Обов'язок бути обережними у спілкуванні з незнайомими людьми, повідомляти правоохоронні органи та рідних у разі примушування дитини до будь-якої незаконної сексуальної діяльності.
Знайте, що усі ми рівні від народження у правах, і людина змалку вільна, наче в небі синій птах.
ПАМ'ЯТАЙ. Знаючи свої права, треба намагатись поважати права інших, вміти поставити себе на їхнє місце. Зробивши це, ми побачимо, як зміниться на краще світ і люди, які нас оточують.